По шкірі, де ти торкався, електричним розрядом досі пробіга невмолимо пам'ять, ураганно розбивши спокій. Час лікує лише у книгах, він вплітає тебе у скроні, ти пульсуєш у них, мов вихор, вивертаючи все назовні, роздягаючи біле тіло так, немов роздягаєш душу. Я в тобі розчиняюсь сміло, пригубивши твою отруту. Ти моє справжнє, ти моє чисте, сонечком раннім сяє барвисто. Хай скажуть люди, так не буває, серце у грудях правдоньку знає, серце у грудях тьохкає щастям, ти поцілунком смачним на зап'ясті, стриманим жестом жагуча потреба, ти моїм сенсом, а більше й не треба. Твоє кохання мучить і болить, ламає кості і таврує стегна. Ти вмієш вбити, ранити, зцілить. Хоча і я також зовсім не чемна. Твоє кохання падає, мов грім, пускає іскри у серцеві ритми. Ну а моє кусається, мов змій. А отже ми з тобою трохи квити. А може, досить вірити у казки, шукати світло, де зовсім його немає, іти вперед, коли неможливо йти, шукати тих, хто навіть і не чекає. А може, досить уже цих кривих зеркал, що перекручують все, як не має бути? Шептало серце, витягуючи кинджал, який саме ж і дозволило упихнути.